Так поступати, йти прямо по істині євангельській. Які у Біблії царі робили угодне в очах Божих? Це ми вже чули про Давида, він робив угодне в очах Божих. Робив Аса угодне в очах Божих, робив Іосія в очах Божих угодне, Іоас, Амасія, Азарія, Іофам, Езекія і Йосафат. І коли читаєш про них історії їхнього життя, серце насолоджується, каже, і робили вони угодне в очах Господа. І Бог тішиться, Бог благословляв їх, їхнє царство зміцнював, вороги не могли до них доступити, тому що вони були сильні, з ними був живий Господь. Слава Ісусу! Алілуя! Тому, дорогоцінна церква Христова, а хто не може Богові догодити? Знаєте, хто не може догодити? Хто живе по тілу. Написано, що хто живе по тілу, Богу догодити не можуть. До Римлян 8:3. Ми знаємо, які є вчинки тіла, вони є знайомі, їх є дуже багато, я трошки їх зачитаю. Це є перелюб, це є вчинки тіла, блуд, нечистота, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварки, зависть, гнів, незгоди, суперечки, спокуси, єресі, ненависть, убійства, п'янство, безчинство і тому подібне. І каже, і попереджую, як попереджав, хто чинить таке, Царства Божого не вспадкують. Ось, хто живе по тілу, брати і сестри, ті не можуть догодити Богу. Вони Царства Божого не наслідують, каже апостол Павло. Тому, дорогоцінні брати і сестри, і ще хто не догоджає Богу? Хто не має віри. Хто не має віри. Адже є написано, що догодити Богу без віри неможливо. Хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є. А ті, що Бога шукають, Бог дає нагороду. Слава Йому! Ось тому, як пророк Ісая казав, шукайте Господа, поки можна Його знайти, поки Він є близько. Слава Йому! Він є близько. Каже, ваша лагідність хай буде відома всім людям. Господь близько. Чи ми є лагідні? Подивімося на Мойсея, який він був лагідний. Він був, каже, найлагідніша людина на землі, Мойсей. Хоча він був вождь народу ізраїльського, йому прийшлося вести народ ізраїльський із полону, де фараон на той час мав і військо, і армію, і зброю. А він посухом, він вивів народ ізраїльський. Тому що це робив Дух Святий, це робив Господь, Божі чудеса і знамена, через море їх припровадив. Це була сила Господня, слава йому. Тому, брати і сестри, не треба нам відчувати втоми, нам треба взійти на вершини Сіону, нам треба молитися, наповнятися Духом Святим, славити Бога нашого. Слава йому! Він є з нами, Господь, і Він не покине свій народ. І тоді ми будемо, наша душа буде, як той напоєний сад. Алілуя! І тоді Бог нас буде чекати від нас плоду, Він буде нами тішитися, ми будемо робити угодне в Його очах. Нашому Богу хай несеться хвала і подяка, ми ще помолимося. Амінь.